Зроблено в Європі. 4-му батальйону Національної гвардії пригнали з-за кордону автівку марки «Рено», карету швидкої допомоги. Майже новенька, 2005 року випуску, німкеня відтепер рятуватиме життя бійців батальйону Нацгвардії. Їхні комбати, зізнається, швидка їм дуже потрібна, адже не маючи власної медичної карети, мусили годинами чекати на допомогу від санітарного батальйону. А на буремному сході кожна хвилина на вагу золота.
Раніше ми викликали швидкі медичні допомоги з місцевих населених пунктів, зокрема в Попасній. Ми знаходилися, дислокувалися місто Попасна. Евакуювали з допомогою їхніх швидких допомог, але буквально за 2 тижні до ротації з міномета обстріляли швидку допомогу, і всі швидкі машини, машини швидкої допомоги були знищені.
Перебуваючи востаннє в зоні АТО, нацгвардійці врятували життя 6 своїм пораненим побратимам на чужих автівках швидкої. Тому, повертаючись додому, вирішили – шукатимуть спонсорів. Автівку купили за родинні кошти сім'ї Анушкевичусів. Скільки машина коштує, мер не зізнався. Каже лише, що йдеться не про 1000 євро. А ще карета оснащена усім необхідним медичним устаткуванням.
Двигун турбодізель, 3 куба, досить таки потужна машина. Там все абсолютно є. Є там і дефібрилятор уже, є апарат штучного дихання. От, вона сама дуже м'яка, її вже випробували, тобто вона їздила на Харків, от, і назад вернулася, і водій каже, що дуже задоволений, дуже м'яко йде, тобто не розтрясе, якщо, не дай Боже, буде хворий. От, ноші, все в робочому стані.
Вже за тиждень 4-й батальйон НГУ знову вирушить на схід. А ще одну машину швидкої допомоги в середині листопада отримують бійці спецбатальйону «Івано-Франківськ». Оксана Середюк, Андрій Українець. Новини на вежі.